Доброго дня.
Завтра вже починається туристичний сезон у Кам'янці, і дуже приємно, насправді, що минулоріч не могли цього зробити через активні бойові дії. Цьогоріч, зрозуміло, вони так само тривають, але ем, показати Кам'янець для якомога більшої кількості людей, які зараз з багатьох причин залишилися в Україні, не можуть подорожувати світом, це теж е, нагода, і цим варто скористатися. А розкажіть, що чекає на туристів і мандрівників у Кам'янці вже завтра і наступні два дні. Бо я наскільки зрозуміла, що ви так теж тематично ніби розділили. Перший – це так, щоб було дуже смачно і цікаво. Другий – це провести з родиною можна а, по різних локаціях. А третій – це вже потрібно а, якраз відпрацювати всі калорії, які ви отримали, і всі естетичні насолоди на спортивних а, заняттях. Детальніше прошу вас.
Дякую вам за таке глибоке ознайомлення. Ми дійсно щиро раді вітати протягом цих вихідних всіх у нашому славному місті, у нашому Кам'янці-Подільському. Це було дуже не з простих рішень приймати рішення про відкриття туристичного сезону, але спочатку з двадцять четвертого лютого Кам'янець-Подільський офіційно прийняв понад двадцять чотири тисяч е, тимчасово переміщених осіб, які знайшли дійсно прихисток у нашій громаді, і частина з них дійсно залишилася зі своїми родинами. Тому ми хочемо відкрити Кам'янець і для цих людей, і для наших мешканців, і для всіх туристів, тому що внутрішній туризм він завжди має і розвиватися. Є навіть такий гарний дуже вислів, такий туризмотерапія називається, бо коли людина хоч трошки відвлікається, подорожує, вона, ну, якось трохи легше сприймає ці жахливі, ці трагічні часи, які проходять у нашій країні. Тож завтра, в п'ятницю, да, ми готові, перший, напевно, такий у нас перший досвід, ми відкриваємо двері, гостинно відкриваємо двері нашої фортеці, робимо це на умовах такої благодійності. Всі три дні, всі наші заходи будуть направлені на підтримку та реабілітацію нашого героя, нашого захисника Валерія Одайника, який є мешканцем нашої громади, і він отримав дуже тяжкі поранення в боях під Бахмутом. Тому всі три кошти, вони таки приходять під закликом «Ти герой, ми опора», тому що ми кам'янчани, ми туристи, ми єдина родина, які хочемо підтримати нашого героя. Тому ми гостинно відчиняємо двері нашої фортеці в першій годині дня, двадцять восьмого квітня, і вхід за донат у фортецю. В фортеці чекають неймовірні події. Це буде ярмарка наших виробників, крафтарів, тому що ми створили таку унікальну платформу, створену в Кам'янці, де ми об'єднали всіх наших майстрів і виробників локальних в одну таку класну, цікаву платформу. Також це будуть смачні частування нашими таки ж теж локальною гастропродукцією, крафтовою продукцією. Будуть веселі квести, конкурси, розваги, тобто такий, знаєте, шалений родинний день, де можна прийти всією родиною і відпочити дійсно в межах старої фортеці.
А субота нас чекає таким теж цікавим, таким інноваційним заходом для нашої громади. Це сімейний пікнік. Ми хочемо, щоб теж таки популяризувати наші галявини, наші парки в центрі старого міста. Ми всіх чекаємо з пледами, родинами, корзинами, де будуть дитячі розваги, теж смаколики і цікаві такі заходи. І таке саме найголовніше, як ми да, стаємо вже не містом, а громадою. Е, теж в суботу ми очікуємо на цікавий такий маршрут, який саме місцями нашої громади, популяризація нашої громади. І двадцять дев'яте, тридцяте квітня, неділя, ми всіх чекаємо дійсно на спортивний, активний день, тому що буде дуже багато розваг спортивного характеру, це і змагання, і кросфіт, і йога. А найголовніше, що ми очікуємо, це благодійний забіг, теж участь у якому за донат, і всі кошти протягом цих днів, які будуть зібрані, вони будуть направлені на реабілітацію і підтримку нашого героя. Тому чекаємо всіх гостей, всіх туристів, родинами, з бабусями, дідусями, маленькими дітками в нашому чудовому місті.